шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року виповнилося сто сімдесят років від дня народження Дмитра Яворницького, історика, археолога, етнографа, дослідника історії запорозького козацтва, першого директора історичного музею у Дніпрі, ім'я котрого він тепер носить. Тривалий час вважалося, що Дмитро Іванович народився сьомого листопада, двадцять шостого жовтня за старим стилем, але нещодавні розвідки відкрили іншу дату – двадцять п'яте жовтня. Дмитро Яворницький – важлива постать для всієї України, але найбільш значуща для Харкова та Дніпра. На Харківщині історик народився. У Харкові закінчив університет і розпочав викладацьку діяльність. У Катеринославі, Дніпропетровську, що тепер зветься Дніпром, провів найбільшу і найпліднішу частину свого життя. Був ініціатором та учасником багатьох культурних, освітніх, наукових, громадських процесів у місті. Тому цьогорічний ювілей науковця спонукав харківських і дніпровських дослідників спадщини Яворницького поглянути на його життя свіжим оком, заповнити якісь прогалини, знайти нові ракурси. Зокрема, у Дніпропетровському історичному музеї відбулася низка заходів до сто сімдесятиліття Дмитра Івановича. Одним із них стала мистецька виставка харківського художника-реставратора Артема Погрібного, який у Дніпрі народився і закінчив художнє училище. Митець зобразив низку історичних будівель на Харківщині та Дніпропетровщині, пов'язаних із Яворницьким. Відтворював об'єкти за старими зображеннями і за описами, виходячи з власних уявлень, адже частини цих споруджень уже немає. До серії увійшло і кілька портретів, зокрема самого ювіляра і його першої дружини, викладачки музики Варвари Кокіної. Для дніпрян найцікавішою була ця частина експозиції. Картини із зображеннями місцевих об'єктів, зниклих і вцілілих, де Яворницький бував, працював і мешкав.
Перший корпус комерційного училища, в якому розпочав роботу у дев'ятсот другому році музей. Найважливіший в його житті цього часу у місті об'єкт – це поштова контора, тому що це отримання листів, пересилання листів, це постійна переписка, яка от відображена у семи томах епістолярної спадщини, яка майже повністю проходила через цю будівлю. А тут було, до речі, найцікавіше, тому що ми вибрали один єдиний рік, коли будівля виглядала саме так, тисяча дев'ятсот шостий.
Картини Артема Погрібного стали ілюстраціями до книжки, виданої до ювілею науковця харківцем Андрієм Парамоновим. Текст до неї написав відомий дніпровський історик і краєзнавець Валентин Старостін, який також консультував художника під час роботи над ілюстраціями. Після Дніпра експозиція поїхала до Києва.
Я, авторка сюжету, журналістка Наталія Рикуненко, дякую вам за перегляд. Якщо матеріал вам був цікавий, будь ласка, вподобайте його, залиште коментар і, якщо маєте змогу, підтримайте мій канал посильним донатом за посиланням в описі відео. До нових зустрічей!